Реєстрація шлюбу щоразу є хвилюючим як для молодят, так і для працівників відділу реєстрації актів цивільного стану, особливо коли одружують військових. Правила подачі заяв для закоханих не змінилися. Власне, церемонія одруження триває 15-20 хвилин, але побажання пари завжди враховують.
Якщо особи бажають зареєструвати шлюб, їм потрібно подати паспорта, квитанцію про сплату державного мита і, якщо вони перебували в попередньо розірваному шлюбі, документи про його розірвання. Термін для державної реєстрації встановлюється місяць і один день з моменту подачі заяви. Якщо у даних осіб є обставини, які підтверджують право на скорочення терміну, вони можуть подати, це можуть бути, наприклад, обставини, що загрожують життю, здоров'ю, наприклад, учасників воїнів антитерористичної операції, чи обставини, пов'язані з вагітністю нареченої, в такому випадку термін буде скорочено. Якщо ж є обставини для подовження терміну, особи на протязі 3 місяців з моменту подачі заяви можуть вибрати будь-яку дату, яка їх влаштовує.
В один день подати заяву та зареєструвати шлюб запланували Руслан Кравчук та Марина Панова. Хлопець, якого відпустили на декілька днів додому на весілля, вирішив не гаяти часу і зробити пропозицію коханій.
Ну, не знаю, довго йшли, ну якось затягували з цим, затягували аж. От буквально в останнє время вирішили. Так як я служу, то так вирішили.
25-річний Руслан із Чуднівського району працював до призову у Бердичеві. З 21 серпня несе службу у Новограді-Волинському. Свою 18-річну кохану зустрів у місті. Каже, це було кохання з першого погляду. Марина родом з Бердичівського району, навчалася у 12-му ПТУ.
Довго зустрічалися?
4 місяці зустрічались, потім вирішили жити разом. І потім забрали в армію. Ну, зараз я там, коли відпускали, періодично приїжджав, ну, в останнє время нас не дуже так часто відпускають, тому що вже йде підготовка, типу злагодження батальйону нашого, і скоро відправляємося на ротацію.
Ну, я, звісно, переживаю, але нічого. Дождуся, все буде хорошо.
Упродовж минулого року фахівцями відділу було проведено 874 реєстрації шлюбів, що в порівнянні з 2013-м значно більше за кількістю, адже тоді їх було 675. 2014 року у Бердичеві зареєстровано 32 шлюби громадян України з іноземними громадянами. За минулий рік на урочисту церемонію погодилося 237 пар молодят. Іноді проводяться і виїзні церемонії реєстрації шлюбів, приміром, у місцях позбавлення волі.
Робота даного відділу передбачає реєстрацію сумних подій. За статистикою, у місті смертність перевищує народжуваність. Зокрема, у минулому році було зареєстровано 1214 померлих осіб, що на 88 осіб більше, ніж у 2013 році.
Щодо розлучень, слід сказати, що динаміка щодо розлучень є досить позитивною, оскільки протягом 2014 року майже на 21% було зареєстровано менше шлюбів в порівнянні з 2013 роком. Всього це 95 розірвань шлюбу, з них 19 розірвань за рішенням суду та 76 за взаємною згодою подружжя.
Молодий спеціаліст вважає свою роботу важливою і потрібною, особливо у наш час, коли багато людей вимушено покидають свої домівки і знаходяться у статусі біженців.
У зв'язку з неможливістю виконувати свої обов'язки відділи на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції та в Криму, будь-яка особа, яка переселилася з тієї території, може звернутися в відділ державної реєстрації за їхнім бажанням, тобто це може бути як Бердичівський відділ, так і будь-який інший працюючий відділ на території України. Дана робота є досить цікавою, оскільки ти працюєш з людьми, можеш з ними кожен день спілкуватись, допомагаєш їм владнати якісь їх особисті проблеми. Дуже приємно, коли тобі люди дякують. Звісно, робота не є досить високооплаченою, але це є гідна робота. Я пишаюсь тим, що я тут працюю.
Рік, що минув, подарував щасливим батькам у Бердичеві 13 пар двійнят. Серед зареєстрованих діток в основному наразі переважають хлопчики.
Аналіз свідчить про незначне, але збільшення кількості народжуваності. Це всього на 20 осіб, але в цьому році було зареєстровано 1030 діток. З них 539 хлопчиків та 491 дівчинка. Також слід відмітити, що продовжується динаміка того, що хлопчиків народжується у нас більше. Зокрема, в цьому році попередньому було народжено на 48 хлопчиків більше, ніж в попередньому році.
Найчастіше маленьких бердичівлян називають Олександрами, Микитами, Денисами, Владиславами, Максимами, Іллями, Тимофіями, Назарами, Кирилами та Артемами. Донечкам же переважно дають імена Марія, Анна, Анастасія, Єлизавета, Поліна, Софія, Вероніка, Вікторія, Ангеліна, Дарина.
Тенденції йдуть до того, що батьки можуть вибирати будь-яке ім'я, навіть не по правопису, і ми так зареєструємо за їхнім бажанням.
Звертаються і до імен рідше уживаних: Ернест, Лукас, Любомир, Буржуй, Герман, Симон, Єремія, Златослава, Даміра, Раміна, Ауріка, Жасмін.